Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва! Сьогодні ми з вами поговоримо про різні барви у природі. Розглядаючи жовте сонечко, червоні й оранжеві квіти, ми відчуваємо лагідне тепло. А від споглядання блакитної криги, снігу чи синьої хмари нам стає холодно. Тому художники так і назвали ці кольори теплими і холодними. Але ж де ці теплі і холодні кольори зустрічаються в природі? Перед вами овочі і фрукти теплих кольорів. А тепер розгляньте, будь ласка, овочі і фрукти холодних кольорів. Пригадайте, будь ласка, і назвіть овочі і фрукти теплих холодних кольорів, які не були намальовані на цих картинках, які я тільки що показала. А ось такі теплі відтінки кольорів зустрічаються переважно восени. А ось взимку ми можемо бачити в основному відтінки, ну, різноманітні відтінки холодних кольорів. Художники полюбляють робити ось такі цікаві роботи. З однієї сторони, художник намалював роботу у відтінках теплих кольорів. А з іншої сторони, ви бачите роботу, виконану відтінками холодних кольорів. Отож, сьогодні ми з вами намалюємо теплими кольорами затишний будинок осені. Отож, для практичної роботи підготуйте, будь ласка, папір, олівець гумка, фарби, бажано, звичайно, гуашеві, але якщо у вас немає, то можна і акварельні, пензлики і, звичайно ж, вода. Папір кладемо вертикально і приступаємо до роботи. Якщо ви будете працювати гуашевими фарбами, то, звичайно ж, можна взяти ось такий тонований блакитний папір, що полегшить вашу роботу. Якщо у вас блакитний папір, то небо ви можете не малювати. Розумію, що, можливо, кольорового паперу немає, ну, не у всіх є. Тож, беремо білий чистий листочок і приступаємо до роботи. Візьміть, будь ласка, олівчик і зараз виконаємо контур нашої роботи, композицію. Я буду малювати маркером, щоб вам краще було видно. З самого початку малюємо лінію горизонту. Потім будиночок.
Так. Зробимо казковий будиночок з такою м- цікавим, цікавим дахом. Ось так. Двері, вікна і дерева. Два дерева. Ще одне дерево поставимо ось тут. Ось так. Ще пропоную намалювати стежку, яка йде до будиночка. Ну, десь ось так. Ось така стежечка. Все те саме я перемалювала олівчиком на іншому папері і починаємо працювати. Беремо, звичайно ж, з самого початку блакитну фарбу і будемо малювати небо. У мене фарби акварельні, тому я беру багато води. З самого початку можна просто водичкою змочити листочок, так буде простіше. А потім брати фарбу і заливати всю площину. Бачите, як вона красиво розтікається. Поки наше небо сохне, ми з вами намалюємо землю жовтим кольором. На землю впало листя, тому земля буде жовтою. Тепер розфарбуємо жовто-гарячий будинок.
Залишаючи незафарбованими двері і вікна. Тепер візьмемо колір коричневий і намалюємо дах. Якщо ви свою роботу виконуєте гуашевими фарбами, то повністю можете сміливо зафарбовувати весь дах цього будинку. А якщо так, як я, акварельними, то бажано залишити м, такі невеличкі плями, ну, ніби плями, для гілочок, які потім ми будемо малювати на деревах. Ось так приблизно це буде виглядати. Так, і тепер тим же самим коричневим кольором ми малюємо стовбури дерев. Стовбур знизу товщий, до верху гілочки тоненькі. Так. Ще намалюємо доріжку, теж коричневою фарбою. І ще одне дерево. Тепер намалюємо листя на деревах. Беремо жовту фарбу і ось так от крапочками малюємо листя. Спочатку жовтим я взяла, тепер жовто-гарячий.
А тепер візьміть червоний і добавте червоного листя на деревах. Ось так. Листя не було не тільки на дереві, але й воно, звичайно ж, впало вниз. Ось так будемо малювати мазочками. Друге дерево зробимо по тому ж принципу, що й перше. Тепер нам залишилось намалювати двері і вікна нашого будиночка. Візьмемо теж коричневий, намалюємо двері. Вікна мені хочеться намалювати жовтеньким всередині. Зачекаємо, поки підсохне фарба. Потім візьмемо тонесенький пензлик, чорний колір і обведемо двері і вікна. Ручка. Ще вдалечині намалюємо птахів, які відлітають в теплі краї.
Все, моя робота закінчена. Сподіваюсь, ви теж впорались із завданням. До наступних зустрічей. До побачення!